Всім привіт! Всіх я вітаю, хто до мене сьогодні зазирнув на канал. Сьогодні 9, вчора було 8, вчора був у нас страшний день, дуже важкий, дуже був серйозний прильот в Київ. Я проживаю в Києві. Тут я знаходжусь на дачі за 100 кілометрів від Києва з мамою, якій вже теж 81 рік. От. Вчора просто я зранку якось встала і не дивилась ні новини, нічого якось. Ну тут, знаєте, в нас тут тиша. Бачите, природа, красота, тиша. І нічого, тільки це, новини вже коли подивишся, коли ні, зранку. От, а подзвонив мені син і каже: "Мама, Охматдиту нема". Це був такий шок вчора. Ну і все. І почали зразу дивитися все на телефонах, дзвонити, дзвінки цілий день. Всім знайомим, всім, хто в Києві, дізнаватися, хто там, хто постраждав, хто живий. Ну, це просто. Це таке наробити, такої біди. Ну, в мене навіть сьогодні ще я не знаю, <laughs> коли можна відійти від цього. Як можна від цього відійти? Я вже це, бачите, прийшла, купаюсь. Якось, щоб себе, знаєте, привести до ладу, хоч якось, бо всередині все труситься. От, ну, що я вам розповідаю? Ой, в мене просто ця, я працюю недалеко від Охматдиту. Це просто, ну, в двох кроках мій інститут знаходиться. От, вчора дзвонила дівчатам. Ну, у нас там така дуже стара будівля, така, і у нас там дуже гарно оці підвали туди. Там. Коротше, всі дівчата просиділи в підвалах, побігли в підвалах. Наш інститут там не постраждав. Ну, що наш інститут? Вже коли таке діти, це просто, там такий ремонт вони зробили. Там таку, ну, я знаю, що за всього Радянського ще Союзу сюди з'їжджалися в наш цей Охматдит. Мені самої там гланди виривали. Паші, моєму сину, теж апендицит там видаляли. Ну, це просто. Ну, немає слів. Ой. Мої співчуття всім, хто постраждав вчора. Морально всі постраждали. Бо я не знаю, яку треба мати витримку, щоб це все пережити спокійно. От. Вчора вже теж моя співробітниця в нашому районі, до речі, теж там постраждав будинок, теж, ну просто в двох кроків від мого будинку.
Моя співробітниця якраз бігла, ну, моя там подружанька така бігла, вона вже теж, їй вже 70 років, моїй подружаньки. Вона бігла з магазину, каже, і тут це почалося, і каже, вона впала на коліна. Я кажу: "А чого ви впали на коліна? Що, прям вже так це є?" Вона каже: "Ти розумієш, коли оці всі, воно якось само тобі туди в землю якось туди гне твоє тіло туди в землю", каже. І я дивлюсь, що я не одна така. На коліна прямо люди ставали. А потім, каже, всі побігли в метро, там поряд метро, всі в метро побігли. Потім, значить, оце будинок, що в нашому районі, да, пошкодився, теж там поряд проживає мамина подружка. Їй вже теж, їй вже під 90. В неї, правда, син є, онук є. Мама вчора їй подзвонила, вона в такому струсі, її там теж в будинку відкинула, вона теж там вдарилася головою і визивали їй швидку. Ну, це просто. І вона каже, тільки вона вчора в такому струсі була, що вона тільки одне повторювала вчора. В мене всі вікна вибило, в мене всі вікна вибило. І в нашій вулиці всі в людей вікна повибивало. Ну, оце таке, це наша сусідка, ну, маміна подружанька. Це теж недалеко від мого будинку. В моєму будинку, слава Богу, вікна цілі, у нас все нормально в нашому будинку. Там і машини позгоріли, в людей стояли. Ну, багато дуже районів вчора постраждало. От, тому я ж вам кажу ще раз, в мене немає ніякого сьогодні взагалі і настрою, і, знаєте, таке от відчуття, коли, знаєте, не хочеться жити. Тільки ти щось якось, знаєте, вилізеш вперед, якось вже починаєш знов, тебе знов отак гапа назад. Все. Ой. Я не знаю, що його робити. Оце такий тиждень другий моєї відпустки. От, вже все. Треба їхати, вже в той понеділок мені на роботу. Подивимося, що там далі буде. Мені здається, що це все ще буде, і це не закінчення, і буде, і буде. І я не знаю, що робити. Чесно. Мене вже нічого не радує. <laughs> Не огірок, не кабачок, навіть оця річка. Оце прийшла, викупалась, тому що така спека в нас стоїть, неможлива. Викупалася, бо мені треба косити. Я так до сих пір і не покосила. І як назло, це така спека стоїть. І я вже сьогодні вирішила, що я буду зараз косити. Все. Все дістала, думаю, прийду оце зараз окунусь, трішечки охолоджусь і піду працювати.
Все рівно треба працювати. Ну що робити? Ну, треба якось себе підіймати і якось треба жити. От хочеш, не хочеш, а треба далі жити. Все, ну іншого вибору нема. Нема. Жити треба тут, зараз, на місці, щось робити, допомагати. Я тільки вірю в одно, що Україна переможе, бо таку країну не можна зломити. Бачили ви всі вчора, як люди всі допомагали, всі. От. Тому треба жити, треба працювати, треба допомагати, вірити у ЗСУ, вірити в наших хлопців, допомагати їм, чим можемо. От. І все рівно, все рівно. Всі ці випробування ми пройдемо. І все буде Україна. І я в це вірю абсолютно.